Добрий день! Розглянемо тему створення наказу про поновлення на роботі після відсторонення. Створення наказу про поновлення на роботі після відсторонення проводиться в підсистемі «Облік персоналу», «Облік кадрів», у групі модулів «Картотека», в модулі «Накази». Для створення наказу необхідно у вікні «Реєстр наказів» у полі «Період» вибрати поточний місяць або весь рік. У полі «Статус» вибрати конкретний статус або всі. У полі «Журнал» вибрати необхідний журнал. Якщо журналів в системі не створено, всі документи створюються в журналі «Документи без журналу». Звертаємо увагу, вид журналу «Всі журнали» використовується тільки для перегляду. Створювати накази в цьому журналі неможливо. У лівій частині вікна реєстру наказів обрати вид наказу. У нашому випадку це група «Загальні». Курсор встановити в табличну частину вікна та по пункту меню «Реєстр», «Створити наказ» або по клавіші Insert створюємо наказ. У вікні «Вибір виду наказу» вибрати необхідний вид наказу «Поновлення на роботі після відсторонення» та натиснути кнопку ОК. Відкривається вікно створення наказу. Заповнити необхідні реквізити: номер проекту, дату реєстрації, дату введення в дію. Із довідника по клавіші F3 вибрати відповідного підписанта в полях «Затверджено», «Внесено проект», «Погоджено». При відсутності налаштування дані поля можуть залишатися порожніми. При необхідності для коректного відображення друкованих форм зазначити заголовок наказу. По клавіші F3 із запропонованого переліку вибрати преамбулу та підставу. При необхідності через кнопку «Змінити» прописати дані вручну. Натискаємо кнопку ОК. Звертаємо увагу! Підписи, використані в наказі, налаштовуються в штатному розписі для відповідної штатної позиції, наприклад, керівника та головного бухгалтера. Далі проводиться створення операції. У реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Створюється операція по пункту меню «Реєстр. Створити операцію» або за комбінацією клавіш Shift-Insert.
У вікні «Вибір типової операції» вибрати відповідну наказу операцію, в нашому випадку поновлення на роботі після відсторонення, та натиснути кнопку ОК. Відкривається вікно створення операції. В одному з трьох полів, за зручним для вас варіантом, вибрати працівника по прізвищу імені по батькові, або по номеру картки, або по табельному номеру. По клавіші F3 викликається довідник. Із довідника «Вибір працівника» виконати вибір працівника та для збереження натиснути кнопочку ОК. Звертаємо увагу, вибирається один реквізит, а два інших заповнюються автоматично. Група «Поточні дані працівника» заповнюється автоматично. Заповнюється група «Дані операції». Для збереження операції натискаємо ОК. Наказ сформований і знаходиться в статусі «Проект». На вкладці «Операції» відображається сформована операція «Поновлення на роботі після відсторонення». У реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Для подальшої роботи по пункту меню «Реєстр», «Затвердити» або по комбінації клавіш Alt F5 проводиться затвердження наказу. У вікні «Надання номеру наказу» відбувається зазначення номеру та дати. Для збереження натискаємо кнопку ОК. Звертаємо увагу, в залежності від налаштування статус наказу може змінитися з проекту на проведений. По пункту меню «Реєстр», «Провести». У реєстрі наказів статус наказу змінюється на проведений. Дякуємо за перегляд!